Всім привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні у нас на відеоогляді буде такий легендарний кросовер е, Toyota Rav чотири дві тисячі вісімнадцятий рік. Зустрічайте! Не забудь підписатися на наш канал, адже ми стараємося та шукаємо гідні автівки ради тебе. І цей червоний красень є подарунком відомої блогерки Ані Алхім своїй матусі. Е, і не зря вона вибрала саме цю марку і саме цю модель. Безумовно, Toyota є е, зараз найбільшим автовиробником е, автомобілів, е, і вона випускає на рік п'ять і п'ять мільйонів автомобілів. Це приблизно один автомобіль на кожні шість секунд. Ви уявляєте, які там обороти? А початком історії компанії Toyota можна вважати далеким тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, але тоді компанія не займалася автомобілями, а займалася текстильним виробництвом. І син тоді ще власника Toyota, а це саме Кічіро Тойода, який згодом заснував автомобільну таку сферу, да, він випустив перший автомобіль, який називався Model А один, Model А А. Прізвище у власників Toyota, а компанія Toyota. Чим це зумовлено? А тим, що для написання е, слова Toyota е, використовувалося вісім рисок, а вісім – це щасливе число. Тому я вважаю, що був тоді вже якийсь такий багатий нумеролог, який, ну, заробив статок <laughs> собі на цьому. А тепер давайте поговоримо про саму е, модель Рав чотири. Він був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році для споживчого попиту, е, тому що людям потрібен був е, такий компактний СУВ, який би задовольнив би по всім параметрам. Це вантажопідйомність і маневреність. Ми вже отримали четверте покоління, вже рестайлінгове. Четверте покоління випустилося в дванадцятому році, а рестайлінг був, відбувся у шістнадцятому році, а автівка у нас вісімнадцятого. І щодо екстер'єру, так, дизайну цього автомобіля, то у нас з'явилась така оновлена оптика, така гарненька, решітка радіатора, задня оптика, і взагалі він так змінився суттєво. Тепер про габарити самого автомобіля. Це в нас довжина чотири метри шістсот п'ять міліметрів, ширина в нас вже тисяча вісімсот сорок п'ять міліметрів, а висота тисяча шістсот сімдесят п'ять.
Щодо кліренсу. Кліренс у нас е, е, високий, сто дев'яносто сім міліметрів, і ще все захищено нефарбованим пластиком. А колеса у нас вісімнадцять і ще й такі гарні диски має. Знаєте, мені дуже подобається, коли багажне відділення можна відкрити багатьма способами. Е, можна відкрити з кнопочки, да, тут можна відкрити за допомогою ключа. І ще можна відкрити салону і не вставати, комусь допомагати, а просто салоночку, салону так клац, і багажник відкрився. І перше, на що ми звертаємо увагу, так це на малу погрузочну висоту. Е, І багажне у нас відділення це п'ятсот літрів, Воно менше, ніж у ДВСних варіан-, ДВСних автомобілів, тому що тут у нас є акумулятор та електромотор, який ховається під сидіннями задніх пасажирів. Так, у нас ще є тут шторка доволі така зручна. Також є в нас така сітка, яку можна переставляти. І я бачила, що е, попередня власниця тут возила просто бутилки з водою, і дуже доволі таки зручно, і бутилки ці не е, бовтихаються по багажнику. І ще є така ніша, якої не буде е, у е, бензинових версіях та дизельних. От тут раз, і така схованка є. Відкриваємо фальшполи і одразу бачимо запасне колесо та акумулятор. А якщо у вас у гаражі е, низька стеля, то ви можете завжди відрегулювати е, висоту підняття ляди. Просто зажати на дві секунди. Гібридний автомобіль взагалі в нас складається з двох з половиною літрового бензинового двигуна, який працює по принципу Аткінсона. Також в нас є тут генератор, електромотор спереді. І також, так як в нас вже повнопривідна версія автомобіля, то в нас ще є електромотор під задніми сидіннями. Сумарна віддача е, силової е, агрегатної установки е, у нас складає сто дев'яносто сім е, кінських сил, такий як е, у Lexus ен ікс триста аш. Тепер перейшли ми до салону автомобіля. Він такий у нас шкіряний, чорний, ще доповнює чорна стеля. Так як в нас максимальна комплектація, у нас є підігріви сидінь.
Ізофікси, звичайно ж, підлокітник з підстаканниками. І можна ще відрегулювати нахил спинки собі, як вам більше подобається, можна взагалі лягти. А, а коли ви будете вставати вже з салону, так, з задніх сидінь, ви побачите такі отвори. Вони слугують для рециркуляції повітря для гібридної установки. А тепер поговоримо про е, такі плюшки максимальної комплектації. Перше, що ми бачимо, це пам'ять сидінь. Так як в нас їздила до цього Ірина Броніславна, то сет один – це саме вона. Е, ще в нас такі є зимні плюшки, так це підігрів е, керма, сидінь, вони тут під панелькою, е, підігрів задніх сидінь обов'язково, підігрів лобового скла. По клімату він у нас двохзонний, також присутній в автомобілі Bluetooth, всякі такі плюшки, навігація і, звісно ж, круїз-контроль. Взагалі, якщо говорити про, саме про гібридний рав чотири, то це суто такий міський транспортний засіб. Він, коли ви стартуєте, то він починає тягти на електротязі автомобіль, тому ви взагалі нічого не чуєте, а потім вже починає підключатися двигун, який заряджає саме цю, цей акумулятор, саме цю батарею, на якій ви потім можете їхати. На моніторі ви можете, коли їхати, це бачити, як автомобіль розподіляє, розподіляє всю цю енергію, аби зекономити ваші кошти. Також можна просто проїхати на електротязі, але ви це зможете буквально кілометри два, тому що все ж таки це не плагін. І ця функція вмикається ось тут кнопочки. І що цікаве, так це те, що в нашому автомобілі немає ні кардану, ні диференціалу, все працює завдяки електромоторам. Так, немає цього всього лишнього заліза, який, який крутить, да, двигун, але у нас є маса електромотора, маса всіх оцих агрегатів, тому взагалі автомобіль гібридний важчий за ДВСний на вісімдесят п'ять кілограм десь. Ну, я б не сказала, що прям дуже важкий. Взагалі зараз у нас розхід палива ем, десь сім і чотири літри. Але якщо ми вмикаємо круїз-контроль, То можна ще нижче сягнути відмітки. Ну, по, по паспорту пишуть там п'ять-шість літрів, але я вважаю, що десь близька цифра — це шість з половиною. Тому е, всі пробки, всі затори, всі якісь об'їзди, о, ці ті маленькі дорожки е, міські, вам ні по чому, тому що це ваш буде плюс, тому що заряджається батарея, ви на цьому економите. А ось якщо виїхати за місто, то більшість автомобіль буде проїжджати саме на двигуні бензиновому. У нас також є такі помічники, як датчики сліпих зон, які інформують вас про автомобіль у сліпій зоні, але не тільки про сліпі зони він інформує, а ще й про поперечний там, транспортний засіб або щось, що виїжджає, коли ви здаєте задом. Щодо коробки передач, то у нас вона тут така планетарна, називається E C V T. Вона дуже плавна, така, ви взагалі не відчуваєте ці передачі. І також можна перевести її у режим спорт. Навіть вона тут є з імітацією механічної передачі. Взагалі по паспорту розгін до сотні у нас складає вісім і три секунди. До речі, бензинові двигуни мають близько десяти секунд розгін, тому гібридний має, має бути більш динамічним, але ж ми ж це перевіримо, що дійсно воно таке є. А, треба в спорт ще перевести. <laughs> Дійсно так динаміка відчувається. Але цікаво, скільки секунд. Мені кажеться, навіть швидше, ніж вісім секунд. Найважливіше забули те, що у нас безключовий доступ є. А тепер давайте підведемо підсумки, для кого цей автомобіль рав чотири гібридний. А це для автолюбителів, які дбають про навколишнє середовище та, на жаль, не мають достатньої кількості електростанцій для підзарядки. Тут ви сідаєте, нажимаєте кнопку «Старт» і все. Електроніка все зробить за вас. Ви просто спокійно їдете і кайфуєте. А знайти нас ви зможете по адресу вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, це на території автосалону Volvo. Ми вас будемо радісно чекати, чекати у гостях, пити з нами каву та чай, а також не забудь підписатися на наш канал, адже в нас дійсно є цікаві автомобілі.